Давайте я зараз пройдуся по конкретикам наших пропозицій партії людей праці народовладдя з нашими пропозиціями, які ми вже роками вимагаємо цієї влади постійно. Ем, кажемо, що робіть оці речі для того, щоб наповнювати бюджет, для того, щоб наповнювати В П К, для того, щоб платити українським захисникам більше забезпечення на фронті, щоб мотивацію збільшувати людей йти в армію, щоб соціальне забезпечення збільшувати, щоб забезпечувати гідне життя тилу в такий складний час. Так? Ем, от ті речі, які я зараз скажу, це всі ці пропозиції, які не враховуються. Поч-, е, тому я зараз я буду, товариство, давати певний перелік і пояснювати, чому ці речі дуже важливі. Почнемо з прогресивного оподаткування доходів, включно з прогресивним військовим збором. І, і причому цей е, податок, який, як ми наполягаємо, прогресивний податок е, на доходи громадян, має бути єдиним для всіх форм доходів, без різноманітних дірок, е, на кшталт сьогоднішнього заниженого оподаткування дивідендів, наприклад. Ви знаєте, що дивіденди з е, корпоративних прав сьогодні наших багатіїв, ну, наших в лапках багатіїв, вони сьогодні оподатковуються виключно п'ять відсотків. Тобто ви зі своєї зарплати, люди праці, сплачуєте вісімнадцять відсотків П Д Ф, П Д Ф О і ще сплачуєте п'ять відсотків військового збору, так? А е, дивіденди е, багатіїв сплачуються виключно п'ять відсотків. Так от, мало, має бути запроваджене прогресивне оподаткування доходів громадян. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш податок, платиш П Д Ф О. І не просто заробляєш, а чим більше дохід з різних джерел ти маєш, тим більше у тебе П Д Ф О. Цей відсоток на верхній брекет. Так? Це практика всіх розвинутих країн, всіх великих розвинутих країн Європейського Союзу. От постійно наша влада, що ця, що минула, розповідає про те, що ми йдемо в Європейський Союз, йдемо в Європейський Союз, але вони чомусь не кажуть людям, що і не хочуть впроваджувати в Україні прогресивне оподаткування доходів. Більш того, коли ми ці питання піднімаємо, то нас постійно називають комуністами, там, більшовиками і так далі, і так далі. Хоча ці позиції, ці, це оподаткування працює у всіх великих країнах, власне кажучи, Європейського Союзу. В Швеції найвища, найвища шкала на найвищу, найбільшу частину зарплати, не на всю зарплату, треба пам'ятати, як прогресивне оподаткування е, працює. До речі, якщо ви пишіть, якщо вам буде цікаво колись отримати такі, скажімо, ну не знаю, лекція — це неправильне слово, е, стрім такий або відео, щоб я розповідав, як конкретно це все оподаткування працює на Заході, ви напишіть, е, може знайдемо можливість, я зроблю, як економіст, зроблю відповідно такий роз'яснення, щоб наші люди краще знали, бо людям пості-, людей постійно задурюють. Людей розповідають, наприклад, що прогресивне оподаткування, знаєте, це якщо підняти податок, на всіх відсоток збільшиться. Ні, там є брекети. Чим більше ти заробляєш, так, тим більше відсоток на наступну частинку заробітка. Так от, на найвищу частинку заробітка в Швеції відсоток е, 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 податку на доходи їхнього варіанту П Д Ф О п'ятдесят чотири відсотки, товариство, п'ятдесят чотири відсотки.
В Британії теж підходить ближче до п'ятдесяти. Франція, Німеччина, всі великі країни Європейського Союзу мають прогресивне оподаткування доходів громадян. Але в Україні розповідають, що ні, це щось неправильно. Чому? Тому що ті, хто при владі, ті, хто при владі, і їм безпосередньо невигідно платити більше, бо це їх буде стосуватися. Це прогресивне оподаткування не буде стосуватися більшості українського народу. Для більшості українського народу податки не піднімуться, а для найбагатших піднімуться. І вони цього не хочуть для себе, для своїх спонсорів, для своїх олігархічних господарів товариства. А от ми це не вимагаємо, і от це ті речі, які би допомогли наповнити бюджет і забезпечити наш військово-промисловий комплекс, зокрема, товариства. Але цього немає. У нас повномасштабна війна, екзистенційна війна проти російського імперіалізму, і навіть зараз такі речі не запроваджуються. До речі, знаєте, завжди, коли взагалі йде дискусія про оподаткування в Україні, і, і знов-таки хтось там каже про зменшення податків, збільшення, і ми бачимо, що різні оці блогери-експерти олігархічні, вони постійно розказують виключно про те, що у нас дуже великі податки, що їх треба зменшувати і так далі. Товариство, знаєте, в чому тут величезна брехня, в чому величезна маніпуляція? Тому що треба говорити не про розмір просто десь в вакуумі на Марсі податків, а треба говорити, а хто оподатковується. Хто конкретно оподатковується, так? Тому що те, що ми пропонуємо, те, що є в більшості розвинутих країн, це коли найбагатші верстви населення, назвемо це умовно один найбагатший відсоток населення, оподатковується значно більше, ніж решта, ніж решта народу. І це те, що ми пропонуємо. А на превеликий жаль, в Україні якраз оподаткування найбільших, найбагатших верств населення одне із найменших взагалі на планеті. Не те, що в Європі. В Європі взагалі одне із най... ну, чи найменше, можливо. Ну, я не буду рахувати там Молдову, Росію, я не дуже цікавлюся їхньою реальністю. Я говорю про, я говорю про е, Європейський Союз. Так от, оподаткування найбагатших верств населення у нас просто мізерне. Натомість так, людей праці справді оподатковують абсолютно непропорційно до найбагатших верств населення і е, доволі суттєво. І от це е, ті питання, які треба піднімати, і ми, власне кажучи, піднімаємо. Тому перше, прогресивне оподаткування доходів громадян значно би збільшило би надходження до бюджету і дозволило би наповнювати більше бюджет і завантажити наш В П К. Далі, йдемо, наступна пропозиція наша. Суттєві прогресивні податки на розкіш. В Україні теж немає податків на розкіш, фактично немає. У нас є ідіотський податок з нерухомості, який там самі місцеві ради, власне кажучи, вирішують, як його справляти. Але цей податок з нерухомості, він справляється не з вартості майна, не з вартості, а з квадратури. І це маячня. Тому що це означає, що, наприклад, беремо на прикладі Києва, що квартира Скажімо, хрущовка, умовно кажучи, на Нивках або десь де-інде в Києві, на околицях Києва, стара квартира в будинку, який напіврозвалюється. Ця квартира може оподаткуватися і буде оподатковуватися так само, як нова, дуже дорога квартира на Печерську. Це маячня. У всьому розвинутому світі податки на розкіш справляються насамперед, а зокрема розкіш – це, зокрема, і нерухомість розкішна, справляється з вартості тої нерухомості, з вартості. Тобто є певний відсоток, причому прогресивний відсоток з вартості цієї нерухомості. І це стосується нерухомості, це стосується дорогих автомобілів, це стосується окремого дорогого майна і так далі. Тобто цих речей в Україні теж немає, попри те, що у нас повномасштабна війна. І ці речі би, звісно, дуже сильно би збільшили надходження до бюджету. І це теж те, що ми вимагаємо у влади. Третій аспект, те, що ми пропонуємо, це ми єдина партія в Україні, яка так це пропонує. До речі, попередні речі, це теж ми єдина партія в Україні, яка такі речі пропонує. Це окремий податок на надбагатство. Англійською це називається wealth tax. Насправді українською доволі, українською мовою доволі складно його перекласти, тому що слово wealth англійською – це таке слово, яке складно знайти прямий, прямий такий, пряму альтернативу, пряму паралель українській мові. Тому ми, коли брали цю ідею, власне кажучи, з розвинутих країн, в яких є цей окремий податок на надбагатство, цей wealth tax, ми переклали в цьому контексті wealth як надбагатство. Але що мається на увазі під словом wealth? От що ми маємо на увазі під надбагатство? Власне кажучи, це все майно, фінанси, вартість нерухомості, вартість яхт, вартість там дорогих автомобілів, власне кажучи, вартість всього майна певної особи, людини вище певного порогу. І в багатьох розвинутих країнах є цей wealth tax, коли, от якщо тебе майно, вартість загального твого майна пересікає певний поріг, так, ти маєш сплачувати раз на рік вар-, певний відсоток від того всієї вартості, яка перевищує цей поріг. Оцей відсоток від всього цього майна – це податок на надбагатство. Значить, знаєте, можна дискутувати скільки завгодно, наскільки цей податок обґрунтований в мирний час, хоча ми особисто вважаємо, що він обґрунтований в мирний час, і навіть після закінчення гарячих бойових дій ми будемо наполягати на цьому податку і в мирний час в Україні. Це наша принципова позиція, як партія, яка виступає за соціально справедливу економіку. Але, я думаю, будь-яка раціональна людина так погодиться, що треба запроваджувати такий податок зараз, під час повномасштабної війни, під час екзистенційної війни на саме виживання українського народу проти російського імперіалізму. І коли е, нам розповідають, те, що я вам сьогодні зачитував, розповідають е, президент Зеленський, Єрмак, депутати від «Слуг», розповідають, що нібито немає грошей в бюджеті, щоб завантажувати наш військово-промисловий комплекс. У нас вже четвертий рік повномасштабної війни до сих пір не змогли розробити, або, скажімо так, не змогли в достатній кількості розробити е, наші власні балістичні ракети. Не займалися цим до повномасштабної війни, ні ця влада не минула, розказуючи, що нібито немає грошей.
А тим часом Ахметов, Пінчук, Фірташ, той самий Порошенко та всі, весь олігархія, вся олігархія, та, кого б я там не згадаю, бо цих вже, їх там розплодилося вже десятки цих олігархів, міні-олігархів, їхніх прихлібателів різних. У них все чудово, у них статки збільшуються. От буквально у Ахметова на останньому році журнал Forbes показав, як його статки на кілька сотень мільйонів доларів збільшилися. У них все нормально, так? Поки українці, поки люди праці стікають кров'ю в окопах і зводять кінці з кінцями в тилу, живуть від зарплати до зарплати. А ці покидьки владні нам розповідають, що нібито немає грошей завантажити український В П К, немає грошей розробити свою власну балістичну ракету, поставити на серійне виробництво, і треба поневірятися по світах, просити німців, англійців, французів, шведів, щоб нам дали пару копійок. Але оці ці покидьки далі помножують свої статки. Ну, що тут можна сказати? Це, це просто цинізм, злодійство, це, ну, це, це навіть, знаєте, це не люди. От ті люди, які таке кажуть, їх людьми складно назвати, тому що наскільки вони ставляться наплювательськи, як до бидла до свого власного народу. Та? Розказують, що немає грошей на все, але самі збагачуються. Так от, оцей податок на багатство би забезпечив би надходження до бюджету дуже сильно е- і забезпечив би наш військово-промисловий комплекс. У нас до сих пір, товариство, можна виводити з України кошти цілком законно через так звані офшорні юрисдикції. Ну, я кажу так звані, тому що багато з них не мають офіційного статусу офшорів. Це називається юрисдикції пониженого оподаткування. Той самий Кіпр, Панама, Британські Віргінські острови, з якими у нас є договори по уникненню подвійного оподаткування. До речі, я коли був народним депутатом, перший законопроект, який я зареєстрував, це було скасування угоди з Кіпром по уникненню подвійного оподаткування, через яку мільярди з України виводяться. Так? На жаль, тодішня Верховна Рада, то що я кажу, що вони однакові, вона навіть не розглядали цей законопроект, навіть його товариство не поставили на голосування, тому що вони боялися зафіксувати свою позицію, що вони за нього не проголосують. Так от, через ці можливості, через ці угоди з юрисдикціями пониженого оподаткування у нас до сих пір виводяться мільярди з України навіть під час повномасштабної війни, а через, зокрема, механізми трансфертного ціноутворення. Теж ми пропонуємо це все закрити. І влада слуг цього не робить на четвертий рік повномасштабної війни. Так? У нас ми пропонуємо закриття можливості для великих підприємств уникати сплати належних податків через штучні мережі ФОПів. Коли величезні сітки, величезні сітки, наприклад, продуктових магазинів, так? Величезні компанії роздрібняються на штучні, фіктивні нібито ФОПи і таким чином не сплачують належний податок, не сплачують податок на прибуток. Так? І з цим ніхто теж не бореться. Ми теж пропонуємо закрити цю можливість. Так? Ми пропонуємо, ми єдині, які пропонуємо націоналізувати стратегічні підприємства.
Націоналізація стратегічних підприємств товариства дуже важлива, особливо зараз, по кільком причинам. Ну, насамперед, це збільшило б надходження до бюджету колосальне, але крім цього би, це би уник, це би прибрало оцей момент, коли держава, коли військово-промисловий комплекс змушений закуповувати окремі товари е, від олігархічних підприємств за так званою ринковою вартістю. Ну, наприклад, метал, наприклад, сталь для нашої зброї. Та? Змушені закуповувати Ахметова, Пінчука, у інших за, е, власне кажучи, так званою ринковою вартістю. Якщо б ці стратегічні підприємства були б націоналізовані, це був би величезний поштовх для нашого військово-промислового комплексу товариства, але це ж цього, влада цього не робить. До речі, теж, знаєте, часто нам люди кажуть, от ви говорите, а, а приклад, дайте приклад, що ви з цьому приводу щось робили. Так от теж в минулому скликанні, в восьмому скликанні, я був єдиним народним депутатом, який зареєстрував законопроект щодо націоналізації всієї енергогенерації у власності Ахметова, так, теплоелектрогенерації, ну, не тільки Ахметова, але, власне кажучи, всієї теплоелектрогенерації. До речі, цікаво, що жоден народний депутат тоді не підписався під цим законопроектом, крім мене, попри те, що я підходив до різних, всі побоялися і, звісно, його навіть не виставили на голосування в сесійній залі Верховної Ради. Оце теж, власне кажучи, той приклад. Тому ми теж це пропонуємо, і це теж, це теж насправді досвід розвинутих країн Західної Європи, які всі пройшли хвилі націоналізації, які всі пройшли хвилі націоналізації після Другої світової війни, наприклад, як Велика Британія, або Франція мала хвилю націоналізації в вісімдесятих роках, Австрія, Скандинавія, всюди відбулася ця націоналізація великих стратегічних підприємств, причому там ніде не було комуністичної партії при владі. Тому що, знову-таки, коли ми говоримо про ці речі, олігархічні блогери, так звані блогери-експерти маніпулюють і брешуть, що нібито це все якийсь там комунізм, більшовизм. Ні, це нормальна практика, а особливо це нормальна практика, коли мова йде про повномасштабну війну на саме виживання народу. Знаєте, коли була Друга світова війна, от, до речі, всі ці речі, які я говорю, під час Другої світової війни Велика Британія, Сполучені Штати Америки все це впроваджували. В Сполучених Штатах Америки, дуже ліберальній економічно країні зараз і взагалі по своєму досвіду, з практики якої ми багато в чому не погоджуємося, і нам, наприклад, нашій партії людей праці народовладдя набагато ближча скандинавська модель, Данія насамперед, Швеція, Норвегія, але навіть в ліберальних штатах, навіть в економічно ліберальних штатах під час Другої світової війни оподаткування на доходи досягало найвищ, найвищий оцей брекет дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків на найбагатших людей було оподаткування їх доходів. Стратегічні підприємства фактично були націоналізовані, вони були взяті під повний контроль держави. Оце все, що ми пропонуємо, це відбувалося все в Другій світовій війні, під час Другої світової війни в цих країнах розвинутих товариства. Але у нас чомусь цього не робиться, хоча співвідношення ворога проти нас набагато складніше для нас, ніж для тих країн в ті, в ті часи, товариство. Тому націоналізація стратегічних підприємств – це теж те, що ми вимагаємо. Звісно, вимагаємо реальну боротьбу проти, з картельними змовами проти приватних монополій, коли е, окремі підприєм... окремі власники олігархічні підприємств, корпорації змовляються між собою і штучно завищують ціни, штучно занижують зарплату українців. Це теж те, що держава мала би з чим е, боротися, але цього не робить. Ми пропонуємо законодавчу заборону некритичних бюджетних видатків, щоб на рівні закону було заборонено, е, от як, наприклад, в Києві, не тільки в Києві, по всій Україні, вбабахувати гроші зараз в різноманітну плиточку, бруківочку, стадіони будують, непотрібні якісь розв'язки будують, Кличко черговий непотрібний міст е, е, побудував е, і парк навколо нього там сотні мільйонів гривень закопав. Так? Хоча ці гроші мали б йти знов-таки на український військово-промисловий комплекс, але цього теж не відбувається. Так, чому не відбувається? Тому що вони з цього отримують величезні відкати, вони від цього всього отримують величезні свої корупційні надходження. Як місцева влада, так і центральна влада слуг, яка всьому цьому потурає. Ну і, знаєте, останні, напевно, дві речі в цьому переліку. Я так його скоротив. До речі, якщо вам буде цікавіше, детальніше побачити цю всю аргументацію, заходьте на наш телеграм-канал, на наш фейсбук, на сайт партії народовладдя, почитайте все це. Ну і останнє, це, звісно, справжня боротьба з корупцією, товариство, тому що не тільки наповнювати треба бюджет, треба робити, щоб так, щоб цей бюджет не розкрадався. І цього ми теж, власне кажучи, не бачимо. От річ, яку Одна така річ, яку пропонує виключно наша партія народовладдя, це заборонити випускати топ-корупціонерів під застави, коли вони вже затримані. Я відповідав, подавав відповідний законопроект, коли був народним депутатом по цьому питанню, знов-таки його ніхто не розглядав. Зараз ми постійно про це говоримо. І слуги цього робити не хочуть, хоча мають тотальну владу в країні. Чому? Тому що це така спортивна рибалка, це цирк, це просто цирк, це просто задурення людей, когось затримують, потім зразу випускають, всі нібито на тиждень задоволені, а нічого в країні не змінюється. Тому ці речі би, звісно, теж би сильно би покращили ситуацію. Таке товариство, підсумовуючи цей блок, от всі ці речі, які я зараз тільки що сказав, так, і я, до речі, деякі оминув, там у нас ще більше пропозицій. Всі ці речі, які би забезпечили більше надходження до державного бюджету за рахунок найбагатших верств населення, як і зараз так має бути, так? Всі ці речі, які би зменшили витрати з бюджету на абсолютно другорядні речі під час повномасштабної війни, вони би дозволили що? Вони би дозволили заповнити український В П К не на сорок відсотків, ну, якщо не на сто відсотків, то точно на вісімдесят-дев'яносто відсотків можливості українського В П К. Так? Вони дозволили пришвидшити би нашу ракетну програму, в наші нові новітні розробки. Ці речі також би дозволили би значно покращити забезпечення, грошове забезпечення військовослужбовців на фронті, і не тільки на фронті, і в тилу, коли хлопці і дівчата йдуть на ротацію, що збільшило би мотивацію, власне кажучи, йти до Збройних сил України. Так? Ці речі би дозволили підняти жахливі зарплати для окремих верств населення, бюджетних верств населення, вчителів, медсестер, багато людей, які залежать від держави, отримують копійки і ледь зводять кінці кінцями зараз під час повномасштабної війни, та й раніше, але зараз особливо. Так? Тобто забезпечили б гідне життя тилу, наскільки зараз це взагалі можливо, товариство. Але точно краще, ніж те, що ми маємо зараз. Але всього цього не відбувається. Це все не відбувається, тому що якщо зробити це, тоді втратить олігархія, тоді втратить один найбагатший відсоток громадян. І тому слуги це не роблять, тому їхні попередники цього не робили. І тому вони потім випускають отакі лицемірні, лицемірні заяви про те, що от ми просимо німців, просимо там ще когось, дайте нам гроші для нашої балістики, дайте нам гроші для дронів, дайте, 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 а самі, самі нічого з цього приводу не роблять, товариство. Тому закликаю робити відповідні висновки і не піддаватися на ці маніпуляції. От коли я, коли я говорю про ці речі, про збільшення податків для найбагатших верств населення, мені іноді люди пишуть в коментарях в Фейсбуці, так це ж не Зеленський, це ж, це ж погані депутати не пишуть закони, так ж президент України має право законодавчої ініціативи, чому він такі закони не подає? Тому що можна брати, ми ж підготували законопроекти, ці ще з минулого скликання, бери, копіюй і подавай. Він цього теж не робить, абсолютно. Так? Тому задумайтесь, товариство. Я не буду входити в міжнародну політику, там не будемо зараз говорити, там, як там позиціонує себе влада слуг за кордоном. Є помилки, щось добре зроблено, не хочу про це говорити. Взагалі це окремо може бути стрім на цю тему. Я говорю про внутрішню політику. Я говорю про внутрішню політику. Робіть висновки, не розділяйте оці два моменти, не розділяйте Верховну Раду, не розділяйте Офіс Президента, Єрмака, Зеленського, тому що це все одне ціле. І не давайте себе задурювати от такими, знаєте, переможними розмовами, от завтра ми ракетну програму запустимо. А чого її не було чотири роки тому, так? І чому, чому тільки на сорок відсотків заповнена В П К? Треба всі ці речі, товариство, пам'ятати. Взагалі, знаєте, от дуже цікава історія, що коли піднялася, от в цьому контексті, в контексті цього оподаткування, так, оподаткування найбагатших, І підсумовуючи цей блок, я звернув увагу, що от останній тиждень в соцмережі, особливо в соцмережах, особливо в соцмережі Twitter, в українському частині Твіттера, вирує така дискусія на цю тему, дуже близьку тему, на дискусію прогресивного оподаткування.
На, на тему взагалі, хто там що винен. І чому така дискусія почалася? Тому що такий одіозний нардеп Дмитро Гурін, він е, запустив такі дві е, тези у себе, написав, це від слуг одіозний такий нардеп. Е, якщо ви отримаєте офіційну мінімалку і доплату в конверті, ви крадете у лікарів, вчителів і пенсіонерів. Це він написав. Потім він додав, поправка, якщо ви отримуєте офіційну мінімалку і доплату в конверті під час війни, ви крадете у Зе Се У. І потім цю ж тезу його почали підхоплювати різні придворні блогеро-експерти, так звані, на Ютубі, на Твіттері, і почали це все захищати. Так? Що от справді, от звичайні українці винні в тому, що бюджет недоотримує, що справді от люди ж самі такі несвідомі. Почали записувати різні відео про те, що як погано оподатковувати багато, якщо як погано, що таке прогресивне оподаткування, те, що я вам зараз пояснював, як вони брешуть. Вони розказують, що нібито це якийсь там більшовізм, комунізм, що ні... совдеп вони дуже люблять, хоча це у всьому Європейському Союзу працює. Так? А, так от, знаєте, що я на це хотів би відповісти і підсумувати? Оці покидьки-негідники, вони постійно звинувачують звичайних українців, звинувачують людей праці в бідах, до яких вони самі призвели. Тобто дивіться, що він каже. Він каже, що от е, звичайна людина, роботяга, та будь-хто, хто, ким би ти там не працював, е, офіціантом, десь на підприємстві, касиром, неважливо, ким би ти не працював. Він каже, що якщо от ти робітник звичайний, так, і ти отримаєш мінімалку, а решту в конверті, то це ти винен, що бюджет не дотримає. Так? Він не говорить про те, що насамперед це роботодавець в цьому винен, тому що роботодавець таким чином хоче зекономити на податках. Так? Він не говорить про те, що ці люди зазвичай, які отримують цю зарплату в конвертах, переважна більшість цих людей, вони живуть від зарплати до зарплати. Вони думають про те, як покласти їжу на стіл своїй родині, своїх дітей. Так? Вони думають, як вдягнути свою дитину в школу. У них немає можливості сваритися зі своїм ем, е, роботодавцем і е, ризикувати, що його звільнять. Він про це все не говорить. Оцей Гурін, такі покидьки, як він. Так? Він цих людей звинувачує. Але при цьому вони замовчують всі ті речі, які вони, які, е, через які податки не сплачують найбагатші верстви населення. Все, що я зараз сказав. Вони не говорять про, про оподаткування, податки на розкіш, податки на надбагатство. Ем, вони не говорять про те, що мільярди виводяться в юрисдикції пониження оподаткування, на той самий Кіпр, Панаму, Віргінські, Британські, Віргінські острови і так далі. Все це вони не згадують, так? Але основна ж проблема саме там, основна проблема саме там є, що от ці е, відсоток, найбагатший відсоток громадян, я б навіть сказав, не відсоток, навіть нуль цілих один відсоток найбагатших е, громадян України не сплачують податки, уникають. Причому іноді цілком законно уникають, тому що Верховна Рада для них створює такі можливості законодавчі е, не сплачувати нормальні податки, які абсолютно нормальні для більшості е, розвинутого світу. Так? Це вони не згадують. Вони звинувачують звичайних українців, людей праці, товариство. Так? Тому, знаєте, Робіть висновки, не піддавайтеся на цю історію, не піддавайтеся на брехливі маніпуляції, що нібито прогресивне оподаткування і взагалі сам принцип оподаткування найбагатших нас населення – це якийсь совдеп комунізм. Да? Ні. Це так, як живе більшість розвинутого світу. А Україну ця олігархія далі тримає якраз на рівні дев'ятнадцятого сторіччя, де більшість народу є безправним, так, платить великі податки, е, е, немає нормальних умов праці, або ще хочуть погіршити умови праці, та, і розказують тільки людям, що це, лю-, це ви, люди, люди винні. От ти, роботяга, що ти отримав е, частину зарплати в конверті, оце ти винен, що балістичних ракет немає. Та, оце вони таке кажуть. Не олігарх винен, а ти винен. Тому, товариство, робіть висновки. Взагалі, знаєте, англійською мовою є така фраза хороша, я е, не знаю, як її точно перекласти, я попробую зараз в цьому контексті, контексті податків. Вона звучить так. Tax wealth, not labor. Tax wealth, not labor. Оподатковуйте надбагатство, а не працю. Оподатковуйте надбагатство, а не працю. І оце те, за що виступає наша партія людей праці народовладдя. І якщо ви з нами погоджуєтесь, то долучайтеся до нас, вступайте в партію, підписуйтесь на внески партійні. І таким чином ви зможете е, приблизити той час, коли в Україні, власне кажучи, буде та влада, яка е, змінить законодавство і яка запровадить всі ті речі, про які я зараз е, говорив, товариство. Ну, якщо ви, звісно, з нами е, погоджуєтесь. До речі, звертаю увагу на те, що, е, звертаю увагу на те, що внески до партії, пожертви може робити будь-хто, а не тільки члени партії. Це велика помилка в українському суспільстві. Думають, що тільки члени партії можуть робити, а насправді ці внески можуть робити будь-хто в товариство. Тому долучайтеся, будь ласка, разом переможемо, разом сила.